Добрий день, дорогі випускники! Щороку у першу суботу лютого наш ліцей гостинно відчиняє двері, запрошуючи випускників різних поколінь з різних куточків світу у рідні стіни на вечір зустрічі. Цьогоріч нашому закладу виповнюється вісімдесят п'ять років. Для світової історії це лише коротка мить, але для нас це ціла епоха. У цьому році наша зустріч відбувається вкотре онлайн. І пов'язана вона з війною в Україні.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно. Сльозами витру кров, ти з автоматом там. Мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герої мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно. Нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герої мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Наш вечір зустрічі об'єднує не одне покоління випускників, у кожного з яких своя життєва стежина.
Одні з них мужньо боронять територіальну цілісність держави.
А інших доля закинула далеко за її межі.
Але кожен з нас працює задля світлого майбутнього своїх нащадків і на благо України.
Але є ті, хто вирушив у дорогу, з якої більше немає вороття, залишивши смуток непоправної втрати.
Серед них є випускники-герої: Богдан Лещишин, Віктор Головльов, Руслан Содома.
Іван Юган, Юрій Іванців, Іван Харишин, Андрій Воркевич.
Шануймо пам'ять героїв, учителів та учнів хвилиною мовчання.
Роки, роки, невпинні, невблаганні, вони пливуть рікою в небуття, безодні тихо тонуть і зникають. На жаль, рокам немає вороття. Та пам'ять – джерело життя й безсмертя, вихоплює із глибини років, тож вас директор привітає і побажає добрих та щасливих днів.
На світі безліч тягнеться доріг. Одні як мудрість, інші в терень цвіті, а поміж них крізь промені проліг до школи шлях, що найдорожчий в цілім світі. Десь там відбились і мої сліди, десь там найкращі весни відшуміли. І хоч на скронях сніг вже сивини, я знов спішу сюди несміло. Спішу, бо бракне у душі снаги, сліди в дитинство не заростають. Спішу, щоб поклонитися зорі, яку колись всім класом зустрічали. Дорогі наші випускники, Традиційно перша субота лютого запрошує своїх випускників до рідної школи. Запрошує на побачення з дитинством, на зустріч із своїми шкільними друзями, із рідними вчителями, із своєю рідною партою, за якою сиділи одинадцять років навчання у нашій школі. У кожного є своя пам'ять, пам'ять про школу, про шкільні роки, про своє дитинство, найкращу пору життя кожної людини. На жаль, немає змоги в ці буремні дні війни зустрітися всім разом, всім класом з рідними вчителями у стінах рідної школи. За період навчання у школі хтось завершив, закінчив її п'ять років тому, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, а то сорок і п'ятдесят років. Можливо, не всі сьогодні мають можливість зустрітися і пригадати свої шкільні роки. Хтось відійшов у вічність, хтось на сході України захищає наш мир і спокій. Але думками ми сьогодні, цю першу суботу лютого, ми із своєю рідною школою, із своїм рідним класом, і своїми учителями. Я вітаю усіх нас, дорога наша шкільна родина Рогатинської середньої школи номер один. Я бажаю всім приємних спогадів в цей день про роки навчання у рідній школі. Я бажаю всім зустрічей приємних із своїми шкільними друзями, із своїми вчителями. Якщо і не в стінах рідної школи, то й в наших думках, в наших серцях, в наших спогадах. І просимо у Бога, щоб в якнайближчий час дарував нам перемогу, і ми всі разом зустрілися у рідних класах нашої рідної альма-матері. Зі святом, дорогі наші випускники! Пам'ятайте, двері нашої рідної шкільної домівки завжди відкриті перед кожним її випускником. Зі святом!
Знову дзвоник наш ліцейний, пролунає він для нас, щоби спогади приємні знов відвідали всіх вас.
Давно вже ми прощалися, а в пам'яті зосталося, як кожний день заходили в цей клас.
Знову, як вперше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить Своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа.
З тобою серце моє, школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Шановні випускники, добра і радості бажаєм, здоров'я вам на всі літа. Хай сонце весело сіяє, хай Україна процвіта.
Хай щастя панує у вашому домі, хай успіх крокує із вами завжди. Та матінка Божа вас міцно боронить від зла та недуги, від горя й біди.